Смачно для всіх від голови аж до ніг, влітку після довгої зими. Запрошую всіх на чудовий канал, на канал "Рецепт від Галини". У-у-у. Рецепт від Галини.
Настало літо й потепліло, і хочеться чогось солоденького, і прохолодного, і корисного. Пропоную вам ряженку десерт з какао. Для цього нам потрібно 25 грам желатину, 6 столових ложок цукру, 800 мл ряженки, 4 столові ложки какао, 120 мл води і 1 пачка ванільного цукру.
Смакують усі, дорослі і малі, аромат від десерта так лине.
Заливаємо кипятком желатин і помішуємо до повного розчинення.
Запрошую всіх на чудовий канал, на канал "Рецепт від Галини".
Додаємо цукор і ванільний цукор і помішуємо до повного розчинення.
Літній десерт, чудовий десерт, смакують чудесні перлини.
Заливаємо ряженку в ємність. Додаємо какао.
Запрошую всіх на чудесний канал, на канал "Рецепт від Галини".
Збиваємо міксером. Додаємо розведений желатин і збиваємо міксером. Розливаємо готову суміш по формочкам і кладемо в холодильник на годину або в морозильну камеру на 30 хвилин. Десерт получився дуже смачний, текстура дуже ніжна. Смачного вам!
Смакують усі, дорослі і малі, аромат від десерта так лине.
Підписуйтеся на канал і ставте лайк!
Запрошую всіх на чудовий канал, на канал "Рецепт від Галини". Літній десерт, чудовий десерт, смакують чудесні перлини. Запрошую всіх на чудесний канал, на канал "Рецепт від Галини".